Лідерства. Я для того тебе полишив був у Кріті, щоб ти впорядкував недокінчене та пресвітерів настановив по містам, як тобі я звелів. Коли хто бездоганний муж єдиної дружини, має вірних дітей, недокорених за блуд або неслухняність. Бо єпископ мусить бути бездоганний, як Божий доморядник, не самолюбний, не гнівливий, не п'яниця, не заводіяка, не корисливий. Але гостинний до приходнів, добролюбець, поміркований, справедливий, побожний, стриманий, що тримається вірного слова згідно з наукою, щоб мав силу і навчати в здоровій науці і переконувати противних. І не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом. Вина та п'янкого напою не пий ані ти, ані сини твої з тобою при вході вашім до скинії заповіту, щоб вам не померти. Це вічна постанова для ваших поколінь. І вина не будуть пити кожен із священиків, коли мають входити до внутрішнього подвір'я.